Триває урок в кабінеті контрольно-касового обладнання і бухгалтерського обліку в Державному навчальному закладі «Деражнянський центр професійної освіти». Це майбутні контролери-касири, обліковці, фінансисти.
Отже, діти в нас навчаються за інтегрованою професією, це контролер-касир і обліковець реєстрації бухгалтерських даних. Здобувачі освіти здобувають цю професію, вона є дуже популярною. Ми знаємо, що всі зараз супермаркети, магазини, що маленькі, що великі, вони потребують касирів на касах. Професія обліковець кожне підприємство потребує в такому фахівці.
Анна Пазюк – здобувачка освіти інтегрованої професії, контролер-касир, обліковець з реєстрації бухгалтерських даних. Після отримання диплома планує працювати касиром та заочно продовжувати навчання.
Щоб працювати касиром, потрібно закінчити навчання і мати касову освіту на апараті. А також після цього закладу я збираюсь поступити в інститут і можу працювати заочно, так як маю базові знання.
Центр професійної освіти готує молодь до самостійного життя. Майстри виробничого навчання намагаються передати нам свої знання та вміння. Для хорошистів та відмінників призначається стипендія.
Сьогодні жодна компанія чи організація не може працювати без обліку, тож випускники мають великі шанси знайти високооплачувану роботу.
На уроках ми вивчаємо теорію бухгалтерського обліку, де повністю розбираємо порядок ведення бухгалтерських рахунків, їх зміст і структуру і вчимо дітей складати бухгалтерські баланси. Коли ми переходимо на третій курс, ми вивчаємо конкретний бухгалтерський облік, тобто і касу, і порядок нарахування зарплати, облік основних засобів, амортизацію і багато інших тем, які охоплюють такий величезний бухгалтерський облік, який безпосередньо потрібний у всіх організаціях, установах і об'єднаннях.
На третьому курсі здобувачі освіти застосовують отримані знання безпосередньо на підприємствах, проходячи виробничу практику.
Здобувають загальну середню освіту, плюс мають робітничу професію, проходять практику на провідних наших підприємствах, де здобувають навики майбутньої роботи, можливість працевлаштування в подальшому.
До речі, в нас є таке підприємство «Саніфуд», де наші випускники взагалі в основному складають бухгалтерію підприємства. Ми гордимося своїми випускниками і дуже тішимося, що випускаємо таких спеціалістів.
За умови постійного вдосконалення кваліфікації представники цієї професії можуть стати аудиторами, керівниками з економіки та фінансів або ж відкрити власну аудиторську чи консалтингову справу.